Про оптову ціну на мед зараз не знімаю ролики, хіба що лінивий на Ютубі. Знімаються відео, у яких висуваються різні гіпотези, поради, а ціна меду як не підвищувалася, так і не підвищується. Ба більше, вона потроху повзе до позначки 1 долар. Такими темпами оптова ціна на мед за кілограм буде скоро рівна 1 кілограму цукру. На внутрішньому ринку ціни на мед також істотно просіли. Меду на прилавках вдосталь, однак його чомусь не беруть навіть по 150 гривень за кілограм. А от рошен по 300 гривень беруть. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня, слава ЗСУ, слава Україні. Це відео не зрадофільське, а просто реалістичне, в якому я висловлю свої декілька гіпотез, я їх збирав по різних джерелах. Тобто це були і розмови з пасічниками з інших країн, і форуми, і вайбер-групи, і розмови з пасічниками з України. Взагалі у мене враження, і не тільки у мене враження таке, що хтось на глобальному рівні сприяє тому, щоб знизити популяризацію нашого меду. Для того, щоб його не можна було продати на тому ж базарі, щоб його ніхто просто не купляв, а можна було продати тільки оптом і тільки по смішним цінам. Взагалі бджільництво в Україні буде існувати, якщо ціна на мед за кілограм на опті буде вищою, ніж ціна на цукор за кілограм. Я кажу саме існувати, а не розвиватися. Тобто, взагалі, оця ціна на цукор – це така психологічна межа, вона тягнеться ще з Радянського Союзу, да, так, на наш менталітет от сьогодення. І я сказав, існувати – це не розвиватися. Існувати – це буде просто доїдатися спадок у вигляді реманенту, вуликів, різного обладнання, наприклад. Не купуватиметься нічого нового. Сім'ї або через старіння вуликів, або через безперспективність цього всього будуть потрошку скорочуватися, кількість сімей на пасіці скорочуватися. І таким чином кожен бджоляр більш-менш крупний прийде до 10 вуликів, яких йому буде, в принципі, вистачати, щоб там продавати мед по сусідам. І все. А от розвиватися – це тримати тенденцію хоча б 2016-2021 року, коли були просідання ціни на мед, але і ціна в окремі роки була нормальною. Були роки, коли ціна за 1 кілограм коштувала долар. Долар 1,1. Було таке. Але вона ніколи не проходила оцю психологічну межу в ціну 1 кілограму цукру. Ніколи такого не було за 2016-2021 роки. Тут, звісно, маленька ремарочка. Коли, наприклад, в 2019 кінці, початку 2020 року мед коштував від 1 до 1,2 доларів за кілограм, це було приблизно там 26-28 гривень за кілограм на опті. Цукор в той же момент коштував 14-15 гривень, отак коливався. Це він коштував півдолара.
Цукор коштував пів долара, мед коштував долар. Тоді було також дно в бджільництві, але ж співвідношення було 1 до 2. Тобто цукор був вдвічі дешевший меду. Зараз що ми маємо? Зараз ми маємо ціну меду там 42-45, цукор 34-36, в залежності від магазину, в залежності від того, де ви його берете. Значить, цукор виходить 0,9, мед виходить приблизно зараз 1,2-1,3. Вже схлопнулося співвідношення, вже менше. Тож така ціна меду – це повний абсурд, абсолютно нічим не виправданий. Зовсім нічим, тільки ненажерливістю. Значить, за моїм баченням, якщо ціна на 1 кг меду буде дешевше цукру, в першу чергу трендець прийде саме промисловим пасікам, там, де є наймана праця, там, де працюють люди, там, де працює багато обладнання, яке потрібно також обслуговувати за оце діло. Взагалі ситуація по меду в світі така. Наприклад, є канал Назара Дяківа, це бджоляр з Канади, він українець, уже давно мешкає в Канаді. Він сигналізував на своєму відео, що ціна на мед у них також трохи впала на 1 долар. Я не пам'ятаю тільки канадський долар чи американський, ну вони там трошечки. Але за його перерахунками в українську гривню у них ціна на мед 145 гривень за кілограм, а ціна на цукор 42. Тобто це співвідношення майже 1 до 4. Євген Рудь, якщо ви такого знаєте, пасічника з Німеччини, він, звісно, ну, росіянин, давно вже мешкає в Німеччині, каже, що закупки меду зупинили, кооперативи оці, да, що у них купляють по невідомим причинам. Ціна на мед також трохи просіла. Що може бути причиною? Давайте далі поговоримо. Як спойлер скажу, що це може бути китайський сироп, який масово завозили минулого року. Тобто в ЄС взагалі раз з періодичністю в декілька років виникає скандал. Корумпований цей скандал, тобто за корупцію десь на митниці везуть китайський сироп до країн ЄС. Під виглядом там британського меду, ось було розслідування, британський, турецький, польський, хоча це ні разу не британський, ні разу не польський. Мій колега Анатолій, той, що оператор ШО, також з'являється тут на каналі, зідзвонювався, йому дзвонив бджоляр зі Швеції, взагалі він молдаванин, але давно він мешкає в Швеції, також каже, що ціна просіла на 1 євро до 7 євро за кілограм, але враховуючи те, що в Швеції податок становить 70%, тобто в Скандинавії взагалі там високі податки на будь-яку діяльність, він платить 70% і каже, що ціна 7 євро за кілограм зараз є абсолютно невигідною. Чекає, коли ціна підвищиться. Є дані з Молдови, у них ціна на мед не опускається менше 2 доларів. Взагалом вона тримається зараз 2,4-2,7 долари і не менше. Ну, а така трошки йде в розріз з глобально європейською повісткою, повістка дня у Молдові. Там трошки на мед ціна вища. Чи є там закупівлі масові, чи немає, я не знаю, але отака інформація проскочила.
А тепер давайте до причин, чому ж ціна на мед могла в нас істотно опуститися. Зараз ми одразу упустимо з виду думку про те, що це просто ненажерливість бариг, експортерів зажравшихся, або експортерів, які не хочуть заключати дорогі контракти, демпінгують для того, щоб, ну, залити все українським медом за рахунок ціни. Давайте так. Мулька про перевиробництво меду. Те, що перевиробництво 22-го року, мовляв, знизило ціну. Значить, дійсно, не дивлячись на те, що цей рік був воєнний, в країні творився просто хаос, це був медовий рік. Погода сприяла гарному виділенню і липи, і соняшнику, і гречки, і всьому, чому тільки душа побажає. Є дані по експорту до ЄС, але, на жаль, немає даних про загальний вал меду в Україні. Покійний Стретович, це голова спілки пасічників України колишній, сказав, що це було 120 тисяч тонн. Я йому особисто не вірю, тому що у нас є в країні отакий медовий пояс. Тобто це переважно південні і східні областя. Інколи туди додається Харківщина, Полтавщина, але загалом медовий пояс – це оце юго-восток, оцей, да, як його називають неправильно. І якраз в 22-му році там найбільше розбомбили пасік, найбільше було покинуто пасік, тому я сумніваюся в цих словах про 120 тисяч тонн. Експортували до ЄС 47 тисяч тонн. В 21-му році це було на рівні, кажись, 65 тисяч тонн. На скріні ось буде видно. Тобто менше, ніж 21-го. Ну і в скарбничку оцього ж перевиробництва можна сказати те, що так як ми не експортували за 21-22 роки мед до США, а Європа їсть тільки сталу кількість меду, приблизно 65-70 тисяч тонн, то нам і виробляти потрібно, якщо не виходити на ринок США, одразу скажу, що ми туди вже зайшли в цьому році, є статистика, ось вона буде на екрані, але якщо туди не виходити, то виробляти 65-70 тисяч тонн і не більше. Тобто не безконтрольно не розширювати свої пасіки і не продавати мед за безцінь. Щодо мульки в перевиробництво меду, я особисто також сумніваюся. Звісно, ми могли виготовити 80-90 тисяч тонн за 22 рік, тому що це був дуже медовий рік, реально медовий. Оцей рік 23-й – це ніщо по сравненню з тим. Якщо ми його виготовили, значить на складах експортували ми до ЄС 47 тисяч тонн, на складах лишилося там 20-30 тисяч тонн, які називаються перехідними залишками.
І ці перехідні залишки могли знизити ціну на мед цього року. Таке могло бути. Але реально ніхто не знає точно, скільки ми могли виготовити меду. Ніхто, на жаль, не веде цієї статистики. Є статистика тільки по експорту меду до ЄС, і то це статистика ЄС. У нас статистика таможні, митниці, та, що була відкрита всі роки, вона зараз закрита. Всі реєстри закриті. Можливо, їх і відкриють, і ми будемо бачити. Але виробництво меду там ніяким чином не враховується, тільки експорт. Значить, по факту до ЄС було експортовано за 22 рік всього лише 47 тисяч тонн. Якщо припустити, що ми виготовили його набагато більше, то збити оці поставки міг сироп з Китаю. Він з завидною регулярністю раз на декілька років таки потрапляє зі скандалами, зі всіми з все більш і більш ізощренними, да, утонченими лазейками, як то кажуть, но він туди потрапляє. І тому могло збити китайське оце нечто шлях до нашого меду до ЄС. І тому перехідні залишки могли лишитися у нас на складах в Україні, які вивозились і вивозяться, наприклад, зараз, а мед новий закупляється вже по значно нижчій ціні. Може таке бути, але це не точно. Значить, є такий National Honey Report, це вже документ Сполучених Штатів Америки. Ось будуть скріни з нього на екрані. В 2023 році нарешті пішов експорт до Сполучених Штатів. Наразі його експортовано більше 1 тисячі тонн. В принципі, це не так і багато, але порівнюючи з 2022 роком, там в рази більше цього року. Значить, хтось з експортерів таки вийшов туди. Можливо, це Смагін, тому що вони, я знаю, експортували раніше туди. Можливо, я не знаю хто, але експорт це є. По ціні приблизно 4,3 долари за кілограм. Це не так і багато, і кількість його не така і велика, але це дає надії нам на те, що ринок США після отого скандалу з демпінгом цін, тобто наші експортери демпінгували не тільки в ЄС, а й в Америці. І так як там антимонопольний комітет чи його подобіє, да, не так, як у нас працює в Україні для галочки отакої, а працює реально, там було розслідування, чого такий дешевий мед ввозиться до Сполучених Штатів, натомість у пасічника американського доходи падають, тому що вони збивають ціну, як на базарі, ото знаєте. І, врешті-решт, до України не було застосовано цих антидемпінгових мит, штрафу такого, да, при ввозі, як до В'єтнаму 70%, там Аргентина, по-моєму, 60% і таке інше. Там 5 країн було здебільшого. Мита не застосовувалися тільки для України. І то, мені здається, це було зроблено в знак солідарності з тим, що у нас в країні зараз війна. Тобто, щоб просто притримати Україну. Але і експорту за 22 рік туди практично не було. Не експортували. Можливо, це через порти, ті, що обстрілюються, можливо, через те, що море було заблоковано, я не знаю. Ну, але маємо те, що маємо зараз. І ще одна така теорія, Теорія, вона дуже пов'язана з війною в Україні. А взагалі в світі з тобою будуть рахуватися тільки якщо ти, як країна, щось важиш. В випадку України вийшло так, що як тільки в Україні війна, одразу всі кинулися шукати, ну всі думали просто, що Україна не вистоїть. Одразу всі кинулися шукати альтернативу нашому продовольству, починаючи від зернових, закінчуючи медом і іншими продуктами, які ми традиційно туди постачали. Отак от наші європейські партнери вирішили одразу скинути Україну з рахунків. Є такий глобальний ринок продовольства. Конкретно давайте розглянемо глобальний ринок продовольства меду. Є топ-5 країн, Україна входить в ці топ-5 країн. Але є такі країни, як Росія, Китай, Індія. Запам'ятайте оці три країни. Всі ці країни прагнуть поліпшити своє становище на ринку світовому продовольства, утворивши гегемонію. Індія, наприклад, зараз видає дешеві кредити на будівництво цехів по відкачуванню меду. У них бджільництво зараз розвивається семимильними темпами. Да, таке є дійсно. Китай також прагне свій оце нечто, оце цукровий сироп експортувати під виглядом меду, збільшивши його долю на світовому ринку. Парашка, Рашка, хоче експортувати своє зерно, замінивши ним українське зерно, щоб про Україну всі забули як про агровиробника, щоб орієнтуватися тільки на Росію і на її зерно. Це все факт, це все правда. Тобто прагнуть викинути Україну з топ світового виробництва продуктів. І якщо, наприклад, китайський мед, він заборонений до ввезення до Сполучених Штатів, то індійський мед ніфіга не заборонений. Він не заборонений як до ЄС, так і до США. І є думка, що оці всі кредити, бо взагалі ж це Індія, вона ж не була такою соціальною країною. Тобто там для широкого загалу там же ж більше мільярда людей живе. Там немає навіть пенсій. Пенсії там є тільки військовослужбовцям, держслужбовцям, ну винятки отакі. Загалом там пенсій практично нема. І тут, откуда ни возьмись, прилетів волшебник на голубому вертольоті, як ото кажуть, і роздає дешеві кредити на сільське господарство, в частності бджільництво. Так от існує думка, що це європейські гроші. Якщо ми візьмемо просто зернові, ціну зараз на соняшник, як зерно, гречку, там, ріпак і таке інше, зараз аграрії також в такій же дупі, як і ми. Тобто ціни дуже сильно знизились. А це значить, що, скоріш за все, звідкилясь іще поступає на ринки ЄС дешеві оці всі там гречка і таке інше. Ну або це просто зажратість експортерів. Зажратість. Вони користуються просто, що в країні війна, в країні хаос, по-любому ніхто не буде його зберігати, по-любому продадуть, і тому можна встановлювати отакі драконівські ціни. І друге, ці всі трейдери, вони також розуміють, що епоха їхня може дуже скоро закінчитися. А закінчитися вона може тим, що монополії не буде. Сюди можуть просто напряму зайти імпортери з Євросоюзу і напряму вже закупляти тут той самий мед, там гречку і таке інше. Це все реально, це все може бути. Це в рамках асоціації з ЄС може таке бути. І це буде. Буде, просто війна це все відтягнула.
І тому вже буде, звісно, вони нікуди не дінуться, ці трейдери, ці експортери, вони не дінуться, але вже потім буде грати по-чесному. Тобто це вже буде реальна конкуренція, це не буде оцієї олігополії, що вони там між собою договорилися, ага, скидаємо мед з понеділка на 5 гривень. Такого вже, наприклад, не буде. І вони просто це розуміють, що їх така доля жде, і просто прагнуть відігратися, заздалегідь відігратися просто на всіх агровиробниках, установлюючи отаку мізерну смішну ціну на агропродукцію. Звісно, всі агровиробники зараз ниють, що винищується дрібний агровиробник. Ми теж відносимося до дрібного агровиробника, а держава, мовляв, нічого для цього не робить, щоб нас захистити. Значить, це було відео не песимістичне, ні в якому разі не песимістичне, це було відео просто реалістичне, тобто те, що є на даний момент. Якби це було відео, наприклад, песимістичне, я б зараз би роздавав би якісь песимістичні прогнози, що все ще буде гірше, пасічники вимруть, особливо промислові там і таке інше. Це може бути, звісно, якщо ціна на мед урониться менше ціни за цукор, за 1 кілограм цукра. Це може бути, да. Це буде різко нерентабельна взагалі справа. Так як у нас зараз малина нерентабельна, у нас багато малинників винищили, ну і таке інше. Але песимізувати ми не будемо. Я гадаю, що варто просто почекати наступного року, і тоді вже вималюється більш ясна картина. Вважаю, що все ж таки трейдери не настільки дурні, щоб нищити просто цілу галузь. Не настільки дурні. А можливий другий варіант. Опустивши ціну менше ціни цукру, на кінець-то українські інертні оці всі пасічники, аграрії дрібні об'єднаються в кооперативи. Уже буде нікуди діватися, да? Об'єднаються в кооперативи, які будуть мати право експортувати той самий мед. Тобто це пришвидшить утворення таких кооперативів. Тому що я вважаю, що це просто питання часу. Це створення отакого всього просто відтягнула війна. Так як і захід сюди напряму європейських імпортерів. Друзі та колеги, я тут набалакав багато. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Тиждень тому ми їздили в Київ на виробництво вощини. Відео вийшло дуже цікаве. Виробництво вощини під маркою Bee World. Нас виробник гостинно, на відміну від деяких виробників, які тримають в секреті, да, своє виробництво, він нас запросив, ми все детально показали. Перейдіть, будь ласка, по цьому посиланню, яке зараз буде отут, і подивіться виробництво справжньої вощини. Я вам дякую, що ви були зі мною, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваємося, що мед не опуститься менше долара і менше ціни 1 кілограма цукру. Сподіваємося, що все буде нормально, і сподіваємося, що в країні все буде нормально. Всім нам перемоги і над внутрішнім ворогом, і над зовнішнім ворогом. Всій Україні процвітання, а особливо процвітання дрібному агровиробнику. Я вам кажу наразі пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео. А я ще готую декілька цікавих тем. Не забудьте перейти по посиланню і подивитися відео про виробництво вощини. Все, пока-пока.